Що допомагає людству рухатися до вищої свідомості?
Не можуть бути усі душі на одному рівні, все рівно є люди, які, ну, всі душі різні, всі по-різному перероджуються. І є ще люди, які повинні там дойти, підрости до певного рівня, які повинні, ну, от на землі пройти якісь випробування. Він каже, що треба обирати себе, обирати свої відчуття, на своїх відчуттях. Не прив'язуватися до фінансів, тому що коли ми йдемо на своїх відчуттях, вибираємо себе, то фінансова сторона, вона завжди якби проявляється. Не кожна людина народжена для того, щоб жити в повному достатку. І ще він каже, що треба виходити якось із системи соціального мислення. Так, за чого ці рівні пішли? Щоб знову ж таки пробудити свідомість людини, щоб вона була як індивідуальність, а не мислила по соціальній системі, що там є певні правила, і отак повинні робити кожен. Ні, кожна людина індивідуальна, і не для кожного можуть бути відчуті ці нові рівні ну, свідомості, нові рівні ці відкриватися там три де, чотири де, п'ять де. Кому потрібно і хто до цього прагне, той почує і буде якби йти по своєму шляху. Будуть багато інших людей, які будуть заважати цим людям, які будуть казати, що ти нам неправильно робиш щось. Тобто, знову ж таки, оця соціальне, типу, буде збивати із шляху певного. Нав'язані оці соціумом якісь переконання. І от людина должна почути себе, вона должна сконцентруватися. Він каже, що це як в медитаціях, коли люди концентруються, вони чують себе і вони чують своє внутрішнє я, вони йдуть за своїм покликом душі. А коли люди не концентруються, а більше чують інших людей, якщо вони не відкликаються на допомогу, коли їм пропонують, то це значить свідомий вибір душі страждати, типу, пройти цей певний досвід. І взагалі він каже, що кожна душа проходить досвід на втіленні на землі через страждання, ну, хоча б типу, раз у своєму втіленні. І кожна душа обирає по-різному, як це буде. Завжди є шанс врятуватися.